Чоловік, який стріляв по машині волонтерки у Києві, його вже затримали. Йому збираються повідомити про підозру у хуліганстві. Нагадаємо, що місцевий велосипедист днями вистрілив в автомобіль, у якому перебувала жінка із сином. Волонтерка каже, що не конфліктувала з нападником і не знає, чому він так вчинив. Натомість сам чоловік пояснює усе конфліктом із білим автомобілем. Це цитата. Нібито той не зупинився біля калюжі і облив стрільця. Він почав наздоганяти автівку і наздогнав, однак не ту. Чоловіку зараз загрожує до 7 років за ґратами. Коротко нагадаю, про що історія. Отже, раніше про цей інцидент написала сама ветеранка Вікторія Дворецька. За її словами, все сталося увечері у районі Виноградаря, як я вже казала. Спочатку велосипедист гатив рукою по склу іншої машини, ну а вже за мить поцілив в авто. Куля пробила транспорт за 15 сантиметрів від автокрісла із дитиною. Після чого стрілець утік. Але, як ми вже вам зазначили, наразі його вдалося затримати. Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Георгію, вам вітання, доброго здоров'я.
Вітаю всіх.
Яка ваша оцінка того інциденту, що трапився, і яку проблему ця ситуація вкотре підіймає? Тому що пані Дворецька, волонтерка, зробила великий допис у себе в соціальних мережах і каже, що пневматична зброя, якою володів цей стрілець, має теж жорсткіше регулюватися державою.
Ну, я думаю, що все ж таки це була не пневматична зброя, а револьвер Флобера, під патрон Флобера.
Угу.
Ну, знаєте, сказати от для мене, для людини, яка постійно має справу з справжньою вогнепальною зброєю, що це становить загрозу якусь серйозну, я не можу. Хоча треба враховувати той факт, що людина, на яку спрямовують зброю, якщо в даному випадку вона ще знаходилась за кермом, може, ну, повести себе, скажімо, трошки неадекватно з переляку, там натиснути на газ чи навпаки смикнутися кудись в сторону, і це буде вже небезпекою для інших. Ну, дивіться, ситуація така. Насправді ж ми з вами маємо розуміти, що стріляє не зброя, стріляє тільки людина. Відповідно, проблема не в зброї, проблема в людині. І зараз підіймати дискусію про те, щоб заборонити всім законослухняним громадянам, які з метою виключно, я сподіваюся, розважальної стрільби купують собі пневматичні пістолети або револьвери під патрон Флобера, ну це є неправильно, бо законослухняні не мають страждати від того, що є якісь неадеквати. Це абсолютно нормально. Я не думаю, що щось йому загрожує, скажу чесно, знаючи систему МВС, я думаю, що все закінчиться тільки от такими розмовами. Ні про які 7 років мова навіть йти не може. Ми маємо робити з цього зовсім інші висновки. Проблема в тому, що неадеквати, які спрямовують взагалі зброю на людей, вони мають усвідомлювати що у відповідь може прилетіти справжня куля, не пневматична, а справжня. І для цього має бути створений баланс. А балансу не існує. Тобто у нас існує чорний ринок. Якщо цей недоумок знайшов собі десь там цей револьвер, то він може так само і бойову зброю собі знайти. І у нас виходить ситуація така, що всі злочинці можуть собі придбати зброю на чорному ринку, а всі адекватні і законослухняні громадяни не можуть собі придбати зброю для самозахисту. І виникає такий дисбаланс. Повірте мені, якби всі ці герої, перепрошую, відчували, що у відповідь їм може прилетіти справжня куля, то вони поводили себе зовсім інакше. І це, ну, реалії. Ми маємо усвідомити, що в Україні, яка воює вже котрий рік, вся зброя повинна сприйматися як бойова. Наприклад, якби у мене був пістолет, і на мене хтось направив пневматичний пістолет, знаєте, я б довго не з'ясовував там, і не питав, в тебе пневматичний чи травматичний, ні, я просто стріляв би і все.
Угу.
Чому? Тому що спрямовувати зброю на людей, якщо ти не на фронті, і ці не люди, це не вороги, то ти просто не маєш права. Це все так не працює. І от за рахунок того, що в країні бардак з законом про зброю, який не ухвалюється протягом вже понад 30 років нашої незалежності, призводять до таких речей. Насправді їх не зупинять заборони. Він знайде собі сьогодні там револьвер Фолбера, завтра він знайде собі пістолет на чорному ринку. А що робити законослухняним громадянам? Виявляється, нічого. Ну, от чорний ринок за рахунок так само законослухняних громадян теж серйозно підживлюється, бо люди купують собі і знають, що в крайньому випадку доведеться розраховувати тільки на себе. От і, в принципі, вся логіка. Стріляє не зброя, стріляє людина, і та людина, яка має злочинні наміри, має усвідомлювати, що у оточуючих його законослухняних громадян на законних підставах може бути зброя самозахисту, вони, не хвильки не вагаючись, пристрелять його як злочинця, як він, власне, на те і заслуговує.
Пане Георгію, а ви можете пояснити ось потенційно від застосування такого револьвера Флобера, які могли бути наслідки? Знову ж таки, ветеранка Дворецька наголошує на тому, що дірка в автомобілі за 15 сантиметрів від автокрісла, де сидів її син. Ну, на щастя, так тут все обійшлося. Але потенційно це які наслідки можуть бути для людини від застосування ось цього револьвера Флобера?
Дивіться, насправді це просто він не має зупиняючої сили. Тобто кінетична енергія оцієї маленької кульки, вона надто мала, щоб створити велику шкоду. Але безумовно, якщо поцілити в око, поцілити в скроню, поцілити в артерію з близької відстані, це може бути небезпечно. Бували випадки, коли із пневматики примудрялися стріляти із потужної, і там залишалися ці кульки маленькі в легенях.
Угу.
І були випадки, що пробивали і, скажімо, скроню. Но це не зброя, я прошу всіх нормально зрозуміти. Вона продається без дозволу, і для нормальних людей це лише спосіб розваги, навчання, можливо, там навчання власних дітей. Тобто це не зброя. Прошу всіх нормально поставити. Але випадок, безумовно, красномовний. Тобто ми маємо розуміти, що це ну, ще один такий сигнальчик, такий маркер, дзвіночок про те, що треба давно вже було владнати обіг зброї на законодавчому рівні, а не сподіватися, що це все якось саме розрулиться. Ні. На жаль, це вже зовсім інша історія, яка стосується зовсім інших стосунків між громадянами і тими, хто отримує тимчасово владні повноваження. Це має зовсім інше коріння. Тобто цей випадок просто один з багатьох.
Угу. От ви кажете, один з багатьох.
Один.
Я хотіла поцікавитися, можливо, у вас є певна статистика випадків використання ось таких револьверів Флобера чи пневматики у хуліганських чи злочинних діях. Що ця статистика може показати нам потенційно?
Ну, ніхто не використовує це в злочинних цілях.
Угу.
Чому? Тому що він візуально виглядає як справжня зброя, а насправді він такою не є. Всі добре розуміють, що їм можна більше залякати. А статистика у нас взагалі обліковується на сайті Офісу Генерального прокурора, там вона є, і вона в цілому свідчить про те, що українці, які володіють законослухняні українці, які володіють зброєю на законних підставах, її майже ніколи не використовують.
Угу.
Зазвичай громадян в Україні калічать, вбивають бейсбольними битками, ріжуть ножами, вбивають цеглинами, забивають ногами. Тобто це відбувається приблизно в такий спосіб. Вогнепальна зброя фігурує, ну, майже не фігурує, там 0,062%. Тобто, що свідчить про те, що навіть з такою кількістю незареєстрованої зброї, я нагадаю всім, що незареєстрованої зброї у нас за оцінками всіх експертів мільйони одиниць, українці все одно знають, що зі зброєю треба бути обережніше.
Угу.
Але з'являються отакі от велосипедисти, які просто, ну, я не знаю, що в нього в голові.
Угу.
Напевно, нічого, тим мають займатися лікарі, а не ми з вами. Ми просто маємо зробити наголос на тому, що це підкреслило нерівність і от ту ситуацію, яка склалася. Будь-хто, хто володіє зброєю, знає, що треба бути підкреслено ввічливим, тому що у відповідь може прилетіти. От все правило.
Вашу думку почули, зафіксували, пане Георгію. Дякуємо за те, що доєдналися до ефіру «Київ-24». Сьогодні Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї, був з нами на зв'язку. Говорили про той інцидент, який напередодні трапився на Виноградарі. Я нагадаю, що там чоловік на велосипеді стріляв у автомобіль відомої волонтерки пані Дворецької.